Всім привіт! Мене звати Тетяна Fedotova, і в цьому відео я хочу поділитися унікальним, абсолютно новим форматом бізнесу. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, впевнена, ви побачите для себе величезні можливості. І незалежно від того, ви вже займаєтесь бізнесом, ви працюєте в наймі, ви в пошуку, чи ви пенсіонер, цей бізнес підходить абсолютно для всіх. Обов'язково підпишись, постав лайк, для того, щоб не загубити це відео і не пропустити новини. Я буду говорити простою мовою, без всяких там незрозумілих термінологій і заумних слів. Отже, товарний бізнес, купи-продай. Зрозуміло кожному, що це найнадійніший вид бізнесу. Бо чого? Бо торгівля вічна. Ми всі з вами споживачі, від малого до старого, з народження і до останнього дня. Ми розуміємо, що все починається з виробника. Ну і все насправді в такому непреривному ланцюгу. Ніби все просто. Виробник виробив, продав і далі вже пішов ланцюг логістичні компанії великі і дрібні, мережі магазинів, або локальні магазинчики, або кіоски, чи палатки на риночках. Ну і нарешті ми, кінцевий споживач. Але не забуваємо, що виробник ще й закупляє десь сировину. От і виходить, що навіть виробник є споживачем. Тому торговля вічна. І, звичайно ж, нічого не стоїть на місці, світ розвивається і приходять все нові й нові форми торгівлі. Наприклад, прямі продажі – це наші продуктові компанії Amway, Oriflame, Avon, ну там багато ще бадових компаній, коротше, мережевий маркет. Ці компанії теж зав'язані на товарообігу. І так само є виробник. Різниця тільки в тому, що в ціну продукту закладено не тільки витрати там на сировину, логістику, промо, заробітну плату всього персоналу, починаючи з виробництва і до кінцевої точки продажу, а ще й закладено партнерську програму. Але незважаючи на те, що ціни в мережевих компаніях відчутно завищені, ці компанії працюють десятками років. Люди користуються їх продукцією, і зараз, в принципі, ці компанії мало хвилює, як продається їх продукт. Головне – продається. Неважливо, чи партнери самі собі склад роблять вдома, чи продають з лоточків на ринках, або ж самі ці компанії заходять на великі маркетплейси, продають там свою продукцію. Головне – продукція продається. От саме зараз ми підходимо до ще новішого виду продажів – це інтернет. І це просто круто, ми взагалі можемо придбати що завгодно, що нам потрібно, аби тільки гроші. Наприклад, візьмемо міжнародний маркетплейс Amazon. Джеф Безос заснував його 30 років тому і почав з продажу електронних книг. Це зараз на цьому маркетплейсі є все від голочки до міні-вертольотиків, а починалося все з книг.
І вже є за ці 30 років багатомільйонна аудиторія. Більше, ніж там 220 мільйонів на хвилиночку. Ми знаємо багато маркетплейсів. Є міжнародні маркетплейси, Amazon, AliExpress і там ще. А є маркетплейси в рамках однієї країни. У нас в Україні, наприклад, це Розетка, Prom.ua. Нам це зручно, бо не потрібно кудись їхати, там, шукати. Да? Зайшов на сайт і купив, що тобі потрібно. І, звичайно, велика пропозиція народжує велику конкуренцію. Зараз дуже велика конкуренція, і що тільки не вигадують маркетологи, перепрошую, щоб втримати клієнта. Акції, знижки на свята, всякі різні промо, але є те, що тримає клієнта десятками років. Це клубна підписка. Розумієте? Вона є не тільки в товарному бізнесі, наприклад, фітнес-залах, мобільний зв'язок. У фітнес-залах взагалі все круто, да? Купив на рік абонемент і вже сам там вирішуєш, ходиш чи не ходиш, але ж гроші ти заплатив. Така клубна система є і в Amazon. Люди сплачують, ну, наприклад, по $15. Там є різні тарифи, візьмемо по $15 на місяць і мають собі безкоштовну доставку. Їм це вигідно. Але найвигідніше, знаєте кому? Найвигідніше, звичайно, засновнику Джефу Безосу, бо це його чистий прибуток. То в одному з інтерв'ю Джеф Безос зізнався сам, що 60% чистого прибутку з Amazon – це якраз ця щомісячна проплата підписки. Нагадую, що він входить в тройку найбагатших людей світу. І не забуваємо, що ціни на маркетплейсах та і в наземних магазинах далеко від цін виробника, правда? Але є люди, які заробляють тільки на клубній підписці, а не на товарообігу. Це засновники наземного гіпермаркету Costco. Зараз вже працюють більше ніж 60 гіпермаркетів в 15 країнах світу і вже має біля 120 мільйонів клієнтів, учасників клубу. А 40 років назад, починалося 40 років назад, два брати вирішили зробити так, щоб якісний товар був доступний по цінам. Тому підписники купляють товар дешевше на 75%, ніж де-інде. Тобто учасники цього клубу Costco впевнені в тому, що такий же товар або ж похожий, вони не куплять ніде дешевше, от тільки тут в Costco. І при цьому вони економлять тисячі доларів свого сімейного бюджету за рік, при цьому сплачуючи всього лише $120 на рік клубну підписку, тобто $10 на місяць. Ну, круто придумали, правда ж?
Ну, якщо порахуємо, $10 помножимо на 120 мільйонів, виходить 12 мільйонів просто з підписки за місяць. І людям добре, і засновникам шикарно, правда? І все це працює 40 років. І тільки на землі. Так, зараз вони вже виходять на онлайн доставки, але ж весь час це наземні магазини. Та є генії, які пішли далі. І тут увага. Підходимо до найцікавішого. Знайомтесь, Бен Глінський і Наудер Хазан. Достатньо медійні особи, пройшли свій шлях від звичайних дистриб'юторів до власників компаній, довго вивчали всю цю кухню, шукаючи варіанти, як здешевити продукцію, так як, наприклад, в Костко, і дати людям заробити. Бо, працюючи в продуктових компаніях, вони знали, що заробляють там 20% партнерів, інші 80% або ж взагалі за 3 місяці виходять з гри, аби просто лишаються споживачами. І ціни на продукцію відчутно завищені. А все чому? Тому що все зав'язано на товарообігу. Неможливо заробити, не виконуючи щомісячний план, підтверджень кваліфікації, по-простому постійні закупки і продажі. Хочеш сам, хочеш збирай команди, але продавай. І ще немало важливо, <clears throat> і особисто мені це не дуже подобається, це те, що гроші переводяться в бали. Тобто вам необхідно набрати продукцію на відповідну кількість балів і від того отримаєте відсотки. Зазвичай мережеві компанії можуть віддати в мережу максимум 40%. В мережу, тобто на виплати своїм партнерам, консультантам, дистриб'юторам. Так, звичайно, ви можете бути просто споживачем цієї продукції, якщо вона вам подобається. Але нагадую, по завищеним цінам. І де ж тоді заробіток? Бо ж уявіть, якщо компанія може собі дозволити робити промо, і, наприклад, баночка коштувала 600 гривень, а зараз ви можете її придбати за 300, то що це значить? Скільки ж насправді вона коштує, ця баночка? Отже, який вихід знайшли Бен і Науд? Слухайте уважно, бо це геніально. Не вигадували велосипед, але створили направлення нове бізнесу. Значить що? Взяли нішу маркетплейсу. Тобто це не бадова компанія, не продуктовка, це маркетплейс міжнародний. Взяли клубну систему, як у Костко, і це дало можливість прибрати з цін на продукцію всі зайві накрутки.
І третє, ввели партнерську програму, яка не залежить від товарообігу. Що отримали? А отримали міжнародний маркетплейс, який працює за клубною системою і платить своїм клієнтам за те, що вони є учасниками клубу. Платить на хвилинку 80% в мережу, не 40%. Платить живих грошей, не переводить в бали. Гроші прийшли, гроші виплатили. <clears throat> Платить не примушуючи брати і купляти, не має обов'язкових закупок ні при старті, ні далі. Так як це маркетплейс, а не продуктовка, ви самі вирішуєте, потрібний вам товар чи ні. Завдяки клубній системі продукт відділений від маркетингу. Але для вас, як для учасника клубу, товар дешевше на 75%, ніж де-інде. Тобто ви також можете економити свій сімейний бюджет. А зекономив, це означає заробив, правда? І ще, маркетплейс платить незалежно від того, ви прийшли просто як клієнт, чи будете ділитися інформацією і будувати компанію, команду. Звичайно, швидкість і сума заробітку залежать від вашого рішення. Якщо ви обрали перший варіант, ви поступово вийдете на щомісячний дохід до 2047 доларів. Але якщо ви обираєте активно розвиватись, вам відкриваються 6 видів доходу. 6 видів доходу, уявіть. Я зараз вам розповім про 4 основні. Перший – бонус швидкого старту. Це що? За кожного нового учасника клубу ви отримуєте 50% від його активації. Ваш дохід щонеділі може складати від 25 доларів і не обмежено. Вирішувати вам. Запросили в тиждень одного, отримали 25 доларів. Запросили двох, отримали 50. Запросили 10, отримали 250 і так далі. Це один вид бонусу. Другий – глобальний бонус від заповнення системи PowerLine. З кожного, хто потрапив під вас, незалежно, ви запросили чи ні, ви щомісяця будете отримувати 2,5% з його проплати клубної підписки. Якщо не запрошуєте, максимальний щомісячний дохід складатиме 2047 доларів. Активним партнерам відкритий дохід до 16 тисяч доларів щомісяця. Третій, вважаю, унікальний бонус – це матчинг бонус. Чек від чеку.
ваших партнерів. 50% від доходу по глобальному бонусу ваших людей щомісяця. Отримав ваш партнер $100, ви отримали 50. Отримав 1000, ви отримали 500. Отримав 2, ви отримали 1000. Отримав 16, ви отримали 8. Тільки уявіть, якщо у вас буде хоча б 10 партнерів, на який щомісячний дохід ви вийдете. Рахуєте? І нарешті четвертий бонус – діамантовий бонус. Отримують всі партнери, які досягли статусу діамант. Увага! Щомісяця, не один раз як премію, як в мережевих компаніях, так? Там один раз подарували щось, привітали і далі йде працює. Щомісяця, на постійній основі, а це на хвилиночку від 3 до 6 тисяч доларів. Отак просто за те, що ти в свій час попрацював. І це все компанія livecood. <clears throat> Зареєстрована вона в США, штат Флорида, місто Юпітер в грудні 2021 року. 13 грудня 2022 року стартувала і увірвалась одразу майже в 200 країн світу. Тобто клієнтом або партнером може стати будь-хто з будь-якої точки світу. За рік має вже більше мільйона активних учасників клубу. Зазначу, що Amazon до такої кількості йшов 4 роки. А все тому, що вигода очевидна, ніяких зобов'язань на покупки, заощаджуй кошти і заробляй. Все геніально просто. В наступному відео я детально розповім сам маркетинг. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. З вами була Тетяна Fedotova. Всім миру і добра. Посилання на мій телеграм а також на сайти, де ви можете перевірити рейтинги і законність компанії в описі до відео. Також залишу посилання на сам сайт, де ви зможете пройти безкоштовну екскурсію по сайту і вирішити для себе, потрібно вам це чи ні. Гарного дня!